Як віл бігав на випередки з конем. Ще за дуже давніх часів стрінулися якось кінь з волом і завели жваву бесіду про те, хто з них пруткіший. Ти лишень подумай, мовив сердито віл до коня. Я побіг би набагато швидше, ніж ти, але боюся. Щоб земля не провалилася підо мною. Ти ж знаєш, який я великий, яка в мені сила. Це тобі лиш так здається, засміявся кінь. А якби дійшло до діла, то ти нічого не докажеш. А ми можемо спробувати, рішуче махнув рогами віл. Добре. Аби охота, мовив кінь. От поставали. Віл крикнув Раз, два, три. і вони побігли. То хіба я гірший від коня? думав Віл, сердито махаючи рогами. Не до шмиги було йому, що кінь побіг набагато швидше. Як бігти, то бігти, казав сам до себе Віл. І біг неборак з такою силою, аж земля стогнала під ногами. І все було б добре, якби вола по дорозі не спіткало нещастя. Розлючений впертий віл надбіг на глибочезний рів і мов та галушка полетів на дно. Отак я й знав, що земля провалиться підо мною, подумав бідолаха. Так пролежав і простогнав він над дніями, може, з півдня. Аж бачить, над ровом стоїть якийсь чоловік. Що ти тут робиш у цій ямі? питає. То що роблю? Стогну та плачу, і світа не бачу. Послухав коняку, провалив землю та й видко так і пропасти мушу, ні зацапаву душу. Не журися. Я тобі поможу, сказав добрий чоловік. Побіг скоренько додому, запряг свої два воли та й подався до тої ями, де був віл. Спустився бічним ходом на дно ями, вдяг на вола хомут, прив'язав до воза і за пару хвиль віл був уже на волі. Ніколи більше не буду швидко бігати. Нехай біжить кінь, як він такий розумний. А я буду ходити помаленьку, сказав Віл і рушив за чоловіком, щоб вірною працею віддячити йому за рятунок. І відтоді воли ніколи швидко не бігають і нікуди не квапляться. Казку, як віл бігав на випередки з конем, для вас прочитав Віктор Кімаківський. Альбом аудіоказки голосами ветеранів на вушку записано за підтримки Українського культурного фонду.